Неочікувано було так. І резко так, де- десь в половині сьомого. Буркнуло. А я не спал, просто лежал. Так, глаза открываю. Пыль. Всі уламки на, на мені. Жінка на сусідній кроваті. Ну, як ти? <laughs> Жива, нормально. Ось, ось бачите, на второму етажі саме перше. Вон де проводинка висить. Бачите? Все в хаті. Вікно, рама, всі створки, все, все в хаті. До неї на кровать. Ну, у мене більш стекла. Кажу, що на лобі є щось красненьке. То стеклушка впала. Ну, трохи царапнуло. А так. В общем, відчуття таке, що комусь не попало, комусь досталось. От. Це що, утеплитель?
Ну, конечно. Это вам сейчас тепло от пресса, а трошки пізніше може бути свіжо.
Ничего страшного, переживем.
Можливо, акустично чули два вибухи, але на сьогоднішній день зафіксована одна вирва і розуміємо, що була одна ракета. п'ять метрів біля житлового будинку. Військово-вибуховою службою було встановлено, що росіяни завдали удару ракетою «Іскандер-М».